Коли жінка дізнається, що в ній зародилося ще одне життя, її охоплюють найрізноманітніші почуття – від радості і захоплення до страху і розгубленості. А який вплив справляє настрій майбутньої мами на її дитину, ми дізнаємося за мить.
Під час вагітності значною мірою спрацьовує принцип «що посієш, те й пожнеш». У період внутрішньоутробного розвитку дитина надзвичайно чутлива до того, що відбувається з її мамою та емоцій, які вона переживає.
Вчені з Великобританії провели таке велике дослідження. Вони обстежували мамів, вони цікавились, який настрій в них, як вони себе почувають, які обставини життя. І також обстежували діток цих мамів в певні періоди їхнього життя в 4, в 11 і в 16 років. І от вони виявили, що у тих дітей, мами яких були в депресивному стані, вищий рівень агресивності, ніж у тих мамів, які мали такий позитивний настрій під час вагітності.
У першому триместрі вагітності жінка відчуває особливий внутрішній дискомфорт. Вона звикає до свого нового стану, побоюється змін у звичному устрої життя та хвилюється за здоров'я своєї дитини.
Звичайно, під час вагітності у мами можуть бути коливання настрою. Так ми створені, і під час вагітності трошки лабільніша нервова система у мами, але все-таки потрібно керуватись розумом.
Усі страхи і незручності майбутньої мами тимчасові і швидко пройдуть. Проявіть силу волі і не дозволяйте емоціям взяти верх над розумом, пам'ятаючи, що поганий настрій вагітної жінки шкодить і здоров'ю її малюка. Для прикладу, при хронічному стресі матері дитина відчуває нестачу кисню через звуження судин під дією гормонів. Окрім того, у цей період закладається схильність дитини до певних звичок.
У дитини краще виробляється режим в харчуванні і режим дня, якщо у мами він був присутній на протязі вагітності. Якщо мама харчувалася по режиму, тобто в неї був вчасно сніданок, вчасно обід, вчасно вечеря, то її дитина скоріше виробить цей режим і буде краще пристосовуватись до нього, ніж якщо у мами був такий плаваючий режим. Якщо мама схильна довго засиджуватись перед телевізором, довго не спати, а потім довго рано спати, то це матиме вплив і на схильності її дитини. І для того, щоб полегшити собі життя, мама має <laughs> пам'ятати про це і сформувати режим дитини ще коли дитина в неї всередині.
Вагітність – це особливий період в житті жінки, який не порівняти з жодним іншим. Дуже хочеться дізнатися, якою буде дитинка, які будуть у неї здібності, характер, темперамент, зовнішність, а основне, дуже хочеться, щоб вона народилася здоровою. У цей період особливого значення для багатьох жінок набув 138-й псалом, який відкриває нам Господа як Творця. Зачитаю лише декілька рядків. «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений». Господь усе знає і усе тримає під своїм контролем. Довіряйте йому. А я з вами поки прощаюся. До наступної зустрічі.